Не спіши, щоб встигнути. Розглянемо схему майданчика естафети «Не спіши, щоб встигнути». Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: повітряні кульки – шість штук, маркери розвороту – дві штуки, тенісні ракетки – дві штуки, гімнастичні палиці – дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед стартом вишиковуються на старті. Учасник кожної команди, який стартує першим, тримає в руках кульку та відповідний віковій групі інвентар. За командою судді учасник команди рухається вздовж лінії руху, підштовхуючи кульку. Долонею для молодшого вікового дивізіону, ракеткою для середнього вікового дивізіону, гімнастичною палицею для старшого вікового дивізіону. Огинає маркер розвороту та повертається до старту таким самим порядком. Зверніть увагу, кульку можна лише штовхати. Заборонено брати двома або однією руками, крім випадків, коли кулька падає на землю. На старті кульку передають наступному члену команди. Передача естафети при цьому фіксується після передачі кульки. Ракетка і гімнастична палиця у відповідних вікових дивізіонах передаються в довільному порядку. У кожної команди є три кульки. Якщо кулька лопає, то учасник, який стоїть наступним за тим, що зараз проходить естафету, підносить йому запасну кульку, і той продовжує рух. Якщо використані всі три кульки, то команді зараховується поразка. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.
Переправа. Розглянемо схему майданчика естафети «Переправа». Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: гімнастичні обручі – чотири штуки, маркери розвороту – дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед стартом діляться на пари і вишиковуються на старті. Перша пара отримує два гімнастичних кільця – крижинки. Одне з кілець кладеться на землю так, щоб воно не виступало за межі лінії старту. Друге тримає в руках будь-хто з пари. Пара може знаходитися всередині кільця, що лежить на землі, стояти на крижинці. За командою судді учасники стартують. Кільце, що трималося в руках, кладеться на землю, і пара переходить в нього. Кільце, з якого вони вийшли, переставляється уперед, і все повторюється. Пара долає відстань вздовж лінії руху по крижинках, переходячи з одного кільця в інше. Якщо учасники заступають за крижинку, то оголошується аут, і пара повинна повернутися назад на стільки кілець, скільки стоп опинилося за межами крижинки. Якщо хоча б один з учасників хоча б однією ногою чи іншою частиною тіла знаходиться всередині крижинки. Якщо обидва учасники опиняються цілком за межами крижинки, то команді зараховується поразка. Після маркеру розвороту команда підіймає крижинки та повертається на старт. На старті вони передають кільця, крижинки, наступній парі. Естафета передається одним кільцем. Друге передається від пари до пари в довільному порядку. Естафета завершена, коли остання пара команди пройде весь маршрут та торкнеться маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету. Ткач. Розглянемо схему майданчика естафети «Ткач». Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Обруч – дві штуки.
Естафетні мітки – дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху на підлозі викладаються по одному кільцю. Для кожної команди таким чином, щоб вона не виступала на бігову частину майданчика. Команди перед стартом вишиковуються на старті, крім одного учасника, який займає місце в кільці, встановленому наприкінці лінії руху своєї команди. У того, хто біжить першим, в руці естафетна мітка. За командою судді учасники стартують, рухаються вздовж лінії руху до партнера, який знаходиться в кільці, і там передають йому естафетну мітку. Учасник після отримання естафетної мітки одразу стартує. Учасник, який віддав естафетну мітку, займає його місце в кільці. Учасник, який отримав естафетну мітку, рухається до старту, де передає її наступному учаснику команди. Все повторюється. Останній учасник після передачі естафети партнеру в кільці повертається на старт в довільному порядку. Партнер, який отримав від нього естафету, починає рух до лінії фінішу. Естафета закінчується тоді, коли він торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.